Режисер Джордж Лукас, актор Том Генкс, шеф-кухар Джеймі Олівер та астронавтка Ейлін Колінз. Ви запитаєте, що об'єднує всіх цих видатних людей? Свого часу усі вони навчалися у закладах професійної освіти. Які особливості та переваги професійної освіти в інших країнах світу? Що ви можете порадити учням, які роздумують над вступом до закордонних закладів профосвіти? Дізнайтеся у цьому відео. Розглянемо профосвіту в США. Її отримують на базі дворічних муніципальних коледжів. Американські коледжі дещо схожі на українські заклади профосвіти, але мають і свої відмінності. Основна з них – це можливість вступити тільки після отримання повної середньої освіти. Дворічний муніципальний коледж, англійською Community College, це навчальний заклад найнижчого ступеня вищої освіти і традиційно орієнтований на студентів з тієї самої громади. Саме звідси і походить назва «муніципальний». Навчання у коледжі триває всього 2 роки, адже навчальна програма не передбачає загальних курсів, а зосереджується на вузькопрофільних предметах та розвитку професійних навичок. Після закінчення коледжу випускник отримує ступінь асоціата – Associate's Degree. Щоб здобути ступінь бакалавра, можна перевестись на третій курс університету. Проте деякі коледжі навіть пропонують можливість отримати ступінь бакалавра, не переводячись до чотирирічного університету. Хоча тривалий час дворічні коледжі були орієнтовані на місцеву спільноту, останніми роками туди вступає щораз більше іноземців, зокрема й українців. Стереотипно вважають, що українцям складно вступити в американські освітні заклади через високу ціну та вимоги. Проте саме муніципальні коледжі є доволі доступними. У чому ж головні переваги навчання у дворічному коледжі? Насамперед, це цінова доступність. У порівнянні з цінами на вищу освіту в Америці, дворічні муніципальні коледжі порівняно дешеві. Вартість навчання починається з 4 тисяч доларів США на рік. Але багато навчальних закладів пропонують стипендії для талановитих вступників та для перспективних спортсменів. Більше інформації щодо стипендіальних можливостей є на сайтах конкретних коледжів, а ще на сайті EducationUSA. Це мережа Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, яка консультує щодо освітніх можливостей у штатах. Зауважимо, що студентам дозволено працювати до 20 годин на тиждень на території кампусу, а також проходити оплачувану післядипломну практику від 1 до 3 років.
У такий спосіб можна зменшити фінансове навантаження оплати за навчання. Інша перевага – це легкість вступу. Головна мета дворічних коледжів – забезпечити освітою всіх охочих. А тому критерії відбору студентів досить прості й вимагають лише наявності повної середньої освіти. У середньому відсоток прийнятих на навчання абітурієнтів складає 77. Ще одна перевага дворічних коледжів полягає у порівняно невеликих розмірах навчальної групи – 15-20 осіб. Такий розмір групи дає можливість взаємодіяти з викладачем та іншими студентами, тобто активно навчатися, практикувати свою англійську, дізнаватися про особливості місцевої культури та будувати зв'язки на майбутнє. Варто також зазначити, що більшість коледжів обладнана найновітнішим устаткуванням та технологіями. А ще пов'язана з різноманітними компаніями, які пропонують можливості практики і працевлаштування для студентів. Дворічні коледжі можуть бути особливо до вподоби учням та ученицям, які зацікавлені у STEM навчанні. Ключову роль тут грають якісні лабораторії та можливість отримати практичні знання й навички. Найбільша перевага навчання у дворічному коледжі, зокрема для іноземних студентів, це можливість продовжити навчання в університеті одразу на третьому курсі. Якщо хтось із ваших учнів вирішить обрати для себе цей сценарій, порадьте їм обов'язково дізнатися, з якими університетами та які саме угоди підписували коледжі. Такі угоди допомагають впевнитись, що предмети, які студент вивчав протягом 2 років, без проблем визнають чотирирічні коледжі чи університети. Ця інформація часто є на сайті коледжу. Однак завжди корисно зв'язатися безпосередньо з приймальною комісією, щоб ознайомитися з умовами переведення та зрозуміти свої можливості. Як допомогти своїм учням обрати американський дворічний коледж? Для початку порадьте їм зосередитися на власних пріоритетах, визначити, у якому напрямі рухатись та окреслити власні інтереси. Багато корисної інформації можна отримати безпосередньо на сайтах навчальних закладів. Доречно буде використовувати спеціалізовані анкети, які допомагають визначити пріоритети. Зазвичай вони зосереджуються на таких питаннях: чому ви хочете навчатися у США? Які ваші короткострокові і довгострокові плани?
Який ваш рівень англійської мови? Який би ступінь ви хотіли отримати після завершення навчання? Ви хотіли би відвідувати приватний заклад чи державний? У якій місцевості ви би хотіли проживати? Наприклад, міській, заміській чи сільській? Чи хотіли б ви жити у кампусі, в гуртожитку? Приклад такої анкети ви знайдете у додаткових матеріалах. Окрім того, існує неймовірна кількість додаткових джерел інформації, з якими ваші учні та учениці можуть ознайомитися за підтримки мережі EducationUSA або центрів «Вікно в Америку».